Але є в мене в тілі одна частина тіла, яку я періодично хочу змінити. Але я ніколи цього не зроблю, тому що це, мені здається, більше якийсь мій вибрик, і зараз я дам цьому підтвердження. Є одна блогерка, вона не дуже мейнстрімна, наша. І я знаю, що мій Даня знає її зліви з... Як називається ця платформа? Господи, чому це все вилітає з голови? OnlyFans. Він показав мені зліви з її OnlyFans, і я там роздивилася, що в неї ця частина тіла ідентична моїй. І я вважаю дуже красивою, мені дуже подобається, як вона виглядає. Умовно для мене, ну, можливо, це навіть якийсь еталон. Я б не сказала, що я на неї рівняюся, але для мене це, ну, це класно.
Мгм.
Що вона веде OnlyFans там і показує класно там своє тіло, і це є навіть якась її ізюминка. І він коли показав мені, що ця медійна людина має абсолютно таку ж цю частину тіла, яку я б собі хотіла змінити, все, я нафіг відкинула цю думку і просто тепер не думаю про це. Нічого я б вже не міняла. От прикинь, наскільки діє я наче адекватна людина, я наче розумію, що ну, рівнятися на когось це прикольно в плані, там, можливо, грошей, в плані там розвитку, але в зовнішності, ну, як на мене, це бред. Але і тут навіть я, ну, ведуся умовно, тому що от вона для мене красива, тендітна, і її ця частина тіла не турбує, вона їй здається абсолютно, типу, класною. От вона робить навіть з цього умовно от контент, скажімо так. І от як так?
Ти просто знайшла собі, ну, знайшла підтвердження або якусь валідацію, або рольову модель в цьому плані.
Мені Даня так само сказав, але сказав, я тобі постійно кажу, що це офігенно виглядає, що це вау, що це супер, це подобається чоловікам. І от як улюбленій, коханій, важливій людині вона до тебе не змогла ці слова донести, побачивши якусь там медійну особу, ти одразу от повністю як тебе просвітляє в голові, і ти відкидуєш всякий бред з голови. От прикинь.
Ні, ну одна справа, якщо ти це чуєш там від коханої людини, а вона іншої статі, по-перше, і вона, типу, не може зрозуміти так само, ну, типу, для нього це з його точки зору, воно по-іншому виглядає.
Ти просто знаєш, що вона тебе...
А ти побачила це якби з точки зору жіночої.